Language.
Наступний наш доповідач
Our next speaker is Lars-Johan Liman from Netnod.
Ліман. Він знаний експерт з
He is a well-known expert on DNS administrating, and Netnod is working with infrastructure, and also it is providing
Netnod, працює час. Для мене це було досить
certain time for
я нещодавно подивилася.
Sweden. So it was a very interesting fact to me, because I recently just saw that on the website, and also Netnod provided us with help, as Dmytro mentioned, huge support in supporting domain.ua during the difficult times. So the floor is yours, Lars-Johan Liman, your presentation.
Ларс.
Thank you. I hope that you hear me properly.
Дякую. Я сподіваюся, мене добре чути.
I will try to share my screen.
Я намагатимусь зараз поділитися своїм екраном для того, щоб побачити, чи можу я.
There we go. And I would like to share that one. So,
Отже,
can you see my slide now?
чи видно мої слайди?
Yes, perfect.
Okay.
Так, все чудово. Дякую.
So thank you very much for giving
Отже, я надзвичайно вдячний за те, що мені надається така можливість презентувати для вас і також мої найтепліші привітання з 30-ю річницею. І так, на жаль,
university, anniversary.
це не найкращий час для святкування річниці або ювілею.
Mixed feelings,
І насправді в мене такі змішані відчуття, тому що в мене дуже багато співчуття до вас, і я б хотів бути із вами особисто для того, щоб це відсвяткувати.
sympathy for you.
На жаль, наразі це неможливо.
So I would like to give
Отже, я б хотів надати вам оновлену інформацію щодо того, що намагається робити Netnod під час цієї кризи, і що ми намагаємося продовжувати робити.
and
Перш за все, я швиденько хочу просто описати, що ж таке Netnod. Ми дуже невеличка компанія, і ми були засновані до некомерційних організацій, некомерційному фонду.
foundation. We are
У нас,
infrastructure.
власне, ми працюємо з інтернет-інфраструктурою. Наша компанія, вона, власне, є таким спін-оффом компанії у Швеції, в Стокгольмі.
Today it's
Але на сьогодні це компанія,
<clears throat>
яка
and we try to ensure a stable and secure internet for the
допомагає. Ми намагаємося забезпечити безперебійний інтернет для скандинавських країн за їх межами.
business legs
І у нас є декілька типів нашої роботи.
rely on exchanges
Перш за все, це обмін інтернетом, так само, як
mentioned CZ.
NICs
Пан Вандеркук зазначив, що ми робимо те ж саме, власне, і
points, but in Scandinavia. We have, as you see, 7
в нашій галузі. І також, як ви бачите, у нас є декілька таких точок, які поширені по регіону, і Стокгольм – одна із цих точок.
here. We also provide
Також ми надаємо дуже точні послуги часу, тобто ми
very well synchronized
налаштовуємо атомні годинники, які дуже гарно синхронізовані на національний час і на рівні мікросекунд.
microsecond level. We provide time synchronization
І ми надаємо послуги синхронізації часу для різних протоколів, для протоколів безпеки, для PTP,
of and also depending on the level
для NTP та для NTS протоколів.
provide the various types of
І знову ж таки, працюємо з різними типами протоколів. У нас є, власне,
actually provide NTP and now also secure NTP.
своя розробка, яка, власне, надає NTP і наразі забезпечує безпеку NTP.
Our hardware is able to
Тож наше технічне устаткування дозволяє дуже-дуже швидко це робити.
turn. But in this case, our third business leg is one, and our DNS Anycast service.
У даному випадку найцікавіше це, власне, наша послуга DNS Anycast.
We have a network of 80 roughly across the globe where we provide DNS service.
У нас є мережа із 80 місць приблизно по усій планеті, де ми надаємо послуги.
This is an installation that is already in place and slowly growing.
І це інсталяція, яка вже встановлена, і поступово ми розростаємось.
We provide from this fleet of servers
І із цієї величезної кількості серверів у нас є, власне, декілька груп у світі, які мають привілей працювати саме із такими от серверами, із коренями DNS.
the DNS root. So we are one of 12 organizations in the world who have the privilege to operate servers. System. We operate around 70 level domains by now.
У нас є більше 70, власне, доменів такого вищого рівня, які обслуговуються.
We are, as I mentioned, we're from Stockholm to Johannesburg, Wellington, New Zealand to San Francisco in the US.
Також у нас більше 80 сайтів, які розташовані від Стокгольма до Йоганнесбурга і від Веллінгтона до Сан-Франциско.
Places where I've never said were we actually had servers.
І, власне, у нас є сервери у наступних містах, які перелічені.
And from this platform, we serve around
Також ми обслуговуємо близько 15,4 мільярда запитів на день для root-послуг і послуг TLD, які ми обслуговуємо, і це ви також бачите кількість запитів на секунду, на рік, на місяць.
a day and that around 180,000 queries every second around enable with time for the system as a whole, not for
І також час роботи, власне, знову ж таки, не окремий компонент, але вся система, вона працює на 100% уже протягом майже 20 років наразі.
100% So we use a routing
Отже, ми використовуємо маршрутизації для покращення доступності та стійкості.
probably know it already, now the same IP address of several
І у нас така ж сама IP-адреса, яка повідомляється з кількох локацій, і також протокол маршрутизації BGP спрямовує трафік до найближчої локації, до найближчого місця.
BGP routing internet directs incoming traffic so to speak, nearest loose term And this gives us automatic load sharing,
І це дає нам автоматичний розподіл навантаження і досить легко нам припинити роботу сайту або послуги, тому що у нас BGP автоматично і без затримки змінює
instantaneous as soon as we site.
маршрут, тобто негайно практично.
So this is the system that we have in place.
Отже, це той стандарт, який у нас встановлено.
Very much like Bill Woodcock said in the beginning, we were
І подібним чином, як зазначалося на самому початку, ми дуже сильно хвилювалися щодо того, що трапилося в Україні і все ще відбувається.
going on, and we said to ourselves, what can we do?
І ми подумали, як ми можемо допомогти, які ресурси у нас є для того, щоб допомогти ними Україні будь-яким чином.
What resources do we And landed in was that we have this vast network of services.
І до чого ми прийшли? У нас була ось ця широка мережа DNS-серверів.
What we can do
Що ми могли? Це ми могли посилити спроможність DNS-сервера для України, для домена .ua.
DNS service for the domain. And on the evening of the Thursday,
І уже увечері четверга, власне, це обговорювалося кількома людьми в Netnod.
this was discussed in Netnod. So I'm one of the senior engineers, and we had a discussion with 3,
Отже, я один із старших інженерів, і ми мали обговорення 3, 4, 5 людей приблизно для того, щоб зрозуміти, що ми можемо зробити.
find out what eventually
І наш генеральний директор сказав, що так, ми будемо надавати безкоштовну глобальну послугу DNS Anycast для .ua і для пов'язаних доменів.
free any related domains. So that was Thursday evening.
Це було в четвер ввечері. В п'ятницю зранку у нас була нарада з планування.
Planning meeting. So around the table,
І за столом у нас був генеральний директор, у нас був менеджер із продукту, у нас був інженерний відділ, у нас були люди з операційного відділу, відділу працевлаштування і, власне, технічні працівники.
engineering, new world, and after discussing back and forth,
І після того, як ми обговорювали, як же ми можемо здійснити те, що нам потрібен новий продукт, як ми можемо це зробити, ми зрозуміли, що нам потрібні DNS-продукт. Тобто нам потрібне щось нове, тому що ми зрозуміли, що нам потрібен новий префікс IP, нам потрібен новий такий от відбиток.
it's a new ask ourselves, we need a new footprint because we don't
І, власне, тому що ми не надаємо послуги для усіх користувачів із одного і того ж самого
same subset of of Anycast nodes.
підсету, так би мовити.
Avoid
Ми хочемо уникати насправді того, що от деякі користувачі, скажімо, вони будуть суб'єктами якоїсь атаки, і це ставить під загрозу усіх інших водночас.
customer time. So we try
Ми цього намагаємося уникати, тому нам потрібні були різні комбінації. Нам потрібна була нова комбінація для того, щоб переконатися, що ми можемо,
capacity
власне, надати максимальну потужність і все ще підтримувати
separation of services from
оцю сепарацію або це відокремлення послуг у користувачів.
we needed a new footprint. We also needed
Тож, нам потрібен новий відбиток, нам потрібен новий профіль послуги.
to provide this from different set of servers with,
Ми маємо мати змогу надавати це із різних серверів і робити все швидше, ніж ми зазвичай це робимо.
and we needed to create.
І нам потрібно було створити нову базу для клієнтів.
And we
І знову ж таки, зрештою, ми зрозуміли, що нам це потрібно здійснити сьогодні.
then there was just silence around the table
І за столом була просто тиша.
because we all realized that it's now 9 or 10, maybe,
Тому що ми всі зрозуміли, що ну, гаразд, зараз 9-10 ранку, певно, і нам потрібно сьогодні це розробити, ну, це буде нелегко.
but no one why.
Але ніхто не запитав, чому.
Obvious to all of us.
Тому що це було абсолютно очевидно для нас, чому це потрібно зробити.
Finally, just
І зрештою було одне питання від інженера. Коли ми починаємо?
so that's when we all rose and started to divide the tasks that we needed
Тож, це те, що відбулося, і ми почали дивитися на різноманітні частини, які нам потрібно було з'єднати.
the various. So at 8:22,
Отже, о 8:22 вечора запрацювала вже перша служба, і мій колега сказав, що ми готові.
the first part of the service operating, could report the service.
Він повідомив, що ми готові вже працювати, тобто якщо ви хочете це використовувати, ми можемо це зробити.
This process normally takes
Цей процес зазвичай триває 2-3 тижні у Netnod.
to deploy a new service, to establish
Для того, щоб розробити, встановити новий продукт, для того, щоб додати цей префікс, для того, щоб, власне, поширити це по серверах по всьому світу, потрібно дуже багато ручних транзакцій, і це займає дуже багато часу.
the service servers across the globe. There's a lot of manual transactions.
Цього разу це було зроблено менш ніж за 12 годин, тому що всі із наших співробітників вони розуміли, якою є серйозність цієї ситуації, тому що це війна, це критично.
This is for and I've been working with Netnod for
І я працюю із Netnod уже 25 років, і за 25 років жодного разу я не бачив такого наказу, щоб, власне, залучалися абсолютно всі.
works. So
Отже,
we now have two New distributed masters in Stockholm, the
Тепер ми знаємо, як було введено у
two new machines. We were fortunate there. We were trying to enable new platform.
дію два нових таких от майстри у Стокгольмі, майстри з дистриб'юції, і у нас було вже частина машинерії, яка готова, і частина, яка була дуже швидко відправлена в виробництво.
So there were two machines already halfway production very quickly. We have enabled 16 sites, 16 machines again, so
У нас було 16 машин по всьому світу. Ми намагалися уникати, знову ж таки, того, щоб це накладалося на багатьох користувачів.
customers. And also 97 servers to
І також, звісно ж, ми намагалися уникати ось цього розділення.
This all started as Netnod initiative.
Це все почалося, власне, як ініціатива Netnod, коли ми дивилися, що ми можемо, власне, зробити, і це залучало наші зусилля.
We sat down and involved larger set in Sweden by
Це було частиною більших ініціатив, які були координовані Міністерством Швеції із закордонних справ, як уже зазначав Дмитро сьогодні.
So this is what we try to do.
І це те, що ми намагаємося робити.
We try to run rock solid
Ми намагаємося надавати стабільні інтернет-послуги, і ми намагаємося робити все можливе для того, щоб допомагати, тому що ми розуміємо, що ми набагато менша країна, ніж Україна.
and if we smaller country, then we have only what fifth or sixth of the population.
І у нас
We are
тільки 1/5, 1/4 вашого населення і менша територія, але
but we are to the adversaries that you are trying to fight now. So it could be us next time.
власне, наступного разу це можемо бути ми.
People around the world, we hope to receive help.
І як і люди по всьому світу, ми б хотіли отримати допомогу, якщо раптом щось погане трапиться.
So this is what I wanted to show you.
Тож це те, чим я хотів із вами поділитися дуже швиденько, для того, щоб показати, що ж ми зробили, де ми знаходимося наразі.
To
І ми хочемо продовжувати,
provide the service.
власне, надавати наші послуги стільки, скільки вам буде потрібно.
We hope that
І ми щиро сподіваємося, що зрештою ви позбудетеся цих проблем
all atrocities that are going on in your
і позбудетеся усіх складних моментів, які мають місце у вашій країні. З повагою до всіх вас. Дуже дякую.
Thank you very much.
Дуже дякуємо
It's an amazing job.
за вашу неймовірну роботу, за те, що ви так швидко зреагували у такій незвичній ситуації.
I see it's we have Dmitry who wants to ask question.
Ми маємо Дмитра, який хоче поставити питання.
Well, I guess I'm asking too many. No, just my thanks.
Так, мені здається, що я ставлю забагато питань, але насправді я хотів подякувати, хотів зазначити, що дуже швиденькі такі деталі.
Just thanks that I just quick detail, which
Звісно ж, ви праві. Спершу у нас не було, власне, українського Netnod, тобто у нас були org.ua, net.ua і абсолютно інші ресурси.
itself on net. So we had UA, and org.ua, and net.ua, and all of these other zones, classroom zones, Hostmaster.ua, and .ua, and others.
І дуже-дуже багато інших є.
So I call them corporate zones, classroom public zones, second level.
Я називаю це корпоративні зони і публічні зони другого рівня.
The UA zone itself, not because I didn't trust you, but because I feel like afraid sharing, right?
Власне, .ua, не тільки тому, що ми не довіряли вам, але, власне, боялися ділитися, то давайте не будемо думати, не будемо все віддавати.
Let's not make things away once. We used for UA three other ingress controllers, PCH, Community DNS, CloudDNS, and Code Zero.
Ми використовували ще трьох провайдерів PCH, і у нас були CloudDNS, у нас було .zero, і це були експериментальні.
Okay, Code Zero was experimental, but they gave us the service in itself, and of course, well, I'm just happy to announce
Але насправді я надзвичайно радий оголосити, що у нас є робота в Community DNS, і ми
Community DNS and replace it production. The IANA change was just done, just before that.
вже співпрацюємо із Netnod, і ця частина вона була здійснена ще до цього.
Do that, but just one more thing, as
Я не лінуюся це робити, але просто ще один момент, як каже Стів Джобс.
and so that's pretty much it. Thank you.
Дуже, дуже вам дякую.
Oh, and by the way, is also hosted on Netnod in the same, which is, I think,
До речі, домен Укр, він також у тій ж самій хмарині.
a very small zone.
Дуже невеличка зона, де Укр, от до кінця він
Until company, not us, we had created several distribution them, then we forwarded it from us to you.
керується іншою компанією, не мною. І зрештою вони перенаправляються від нас до вас, це як проксі, але я гадаю, що власне зараз вони покращили свою діяльність, але власне вони не просили нас це робити.
But they actually operations, we may drop but they did not ask us to drop them.
Тож, так.
Yeah, but I don't know, maybe they will send
Але я не знаю, можливо, вони надішлють одного дня до нас своїх людей для того, щоб подякувати.
one day to say their things. Maybe actually their.
І в будь-якому разі я надзвичайно вдячний вам за це, і може є ще інші питання.
All right. Anyway, thank you for.
Дякую.
Are there any more questions?
Чи є у нас іще питання?
Not seeing any. So thank you very much for this opportunity.
Поки що нічого не бачу, дуже дякую за таку можливість.
I will step out because I have to
Я виходитиму з конференції, тому що мені потрібно здійснити свою презентацію в іншому місці. Надзвичайно вам дякую за таку зустріч, за можливість презентувати.
present.
І ще раз вітаю вас із 30-ю річницею. Дякую.